Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Сила Ампера». Із попереднього матеріалу ви дізналися, що магнітне поле діє на провідник зі струмом із деякою силою. А з курсу фізик, з курсу фізики восьмого класу ви пам'ятаєте, що сила – це векторна фізична величина. Тому, щоб повністю визначити силу, слід уміти розраховувати її значення та визначати напрямок. Від чого залежить значення сили, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом, як напрямлена ця сила та чому її називають силою Ампера, ми дізнаємося з сьогоднішнього уроку. Розглянемо з вами дослід. Візьмемо прямий провідник, виготовлений, ось він цей провідник, виготовлений із слабомагнітного матеріалу, наприклад, алюмінію, і підвісимо його на тонких гнучких проводах, таким чином, щоб він перебував між полюсами підковоподібного магніту. Якщо замкнути коло, провідник почне рухатись. У випадку, зображеному на першому малюнку, він буде втягуватися до підковоподібного магніту. Якщо поміняти напрям струму, поміняти напрям магнітного поля, тобто перевернути ось цей підковоподібний магніт, тобто поміняти положення полюсів магніту на протилежний, провідник у магнітному полі підковоподібного магніту буде рухатися у протилежний бік. Напрямок руху провідника зміниться на протилежний і у випадку зміни напрямку струму у провіднику. Рух провідника пояснюється взаємодією двох полів – магнітного поля, що створюється струмом, і поля постійного магніту. Французький фізик Андре Марі Ампер був першим, хто дослідив таку взаємодію та взаємодію двох провідників зі струмом. Саме тому силу, з якою магнітне поле діє на прямолінійний провідник зі струмом, називають силою Ампера. Отже, напрямок струму в нас залежить від е, полюсів магніту, а також від напрямку струму у провіднику. Отже, сила Ампера – це сила, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом. Від чого ж залежить значення сили Ампера?
Сила Ампера прямо пропорційна до індукції магнітного поля, в якому розташований провідник, від сили струму, що протікає по провіднику, і від довжини активної частини провідника, тобто від частини провідника, яка безпосередньо розташована у магнітному полю, полі, а також від кута альфа між напрямком вектора магнітної індукції і напрямком руху струму по провіднику. Ось де в нас ось цей кут альфа. Таким чином, сила Ампера шукається згідно формули B помножити на І помножити на L і на синус альфа, де F з індексом А – це сила Ампера, B – індукція магнітного поля, І – сила струму в провіднику, L – довжина активної частини провідника, а альфа – це кут між напрямком вектора магнітної індукції і напрямком струму в провіднику. Давайте з'ясуємо, чому сила Ампера буде найбільшою, якщо провідник розташований перпендикулярно до магнітних ліній поля. Коли провідник розташований перпендикулярно до лінії магнітного поля, кут альфа буде дорівнювати дев'яносто градусів, а синус такого кута буде дорівнювати одиниці. Таким чином, формула B і L помножити на синус альфа буде набувати найбільшого значення, адже синус, значення синуса знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. Тобто найбільше значення, яке може досягти синус, це якраз одиниця. Чому ж сила Ампера буде дорівнювати нулю, якщо провідник розташовано паралельно магнітним лініям поля? Якщо провідник розташувати паралельно до лінії магнітного поля, кут альфа буде дорівнювати нулю. А отже і синус кута альфа також буде дорівнювати нулю. Ну а при множенні на нуль, відповідно, і сила Ампера також буде дорівнювати нулю. Ми з'ясували з вами, від чого залежить значення сили Ампера. Давайте тепер з'ясуємо, як визначати напрямок сили Ампера. Для цього користуються правилом лівої руки. Якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітного поля входили у долоню, у нас виходить, що магнітні лінії в нас виходять з півночі, входять у південь. Таким чином, долоня має бути повернута до північного полюса, з іншого боку долоні має бути південний полюс. Отже, лінії магнітної індукції мають впадати у долоню. Чотири витягнутих пальці будуть вказувати на напрямок струму в провіднику. Тоді відігнутий палець на дев'яносто градусів Відігнутий великий палець на дев'яносто градусів укаже на напрямок сили Ампера. Якщо провідник розташований перпендикулярно до лінії магнітного поля, ми вже з'ясували, що кут між напрямком магнітних силових ліній і провідником буде дорівнювати дев'яносто градусів, а синус кута альфа при цьому буде дорівнювати одиниці. Таким чином, максимальне значення сили Ампера буде дорівнювати B і L. Звідси можна визначити, чому дорівнює магнітна індукція B. Вона дорівнює відношенню максимального значення сили Ампера до сили струму, що протікає по провіднику, і до довжини активної частини провідника. Таким чином, магнітна індукція – це векторна фізична величина, що характеризує силову дію магнітного поля та чисельно дорівнює відношенню максимальної сили, з якою магнітне поле діє на розташований у цьому полі провідник зі струмом, до добутку сили струму в провіднику на довжину активної частини провідника. Ну а тепер давайте спробуємо користуватися правилом лівої руки для визначення напрямку невідомої величини. І так, в першому випадку нам потрібно визначити напрямок сили Ампера. Отже, ліву руку потрібно розташувати так, щоб долонь була повернута до північного полюса, а з іншого боку долоні має бути повернути, бути південний полюс. Тобто в даному випадку ваша долоня має бути ребром розташована до екрану комп'ютера або екрану телефона. Струм напрямлений на нас, тобто чотири пальці при цьому мають бути напрямлені на нас. І якщо ви все правильно розташували, то великий відігнутий палець при цьому у вас буде напрямлений вгору. Таким чином, сила Ампера при цьому буде напрямлена вгору. Сила Ампера діє в нас на провідник, тому потрібно її починати з провідника. І далі потрібно підписати, що це напрямок сили Ампера. Сила Ампера – векторна величина, тому зверху над F потрібно писати стрілочку. Тепер для другого малюнку знову ж так само. Долоня має бути повернута до північного полюса. Або по-іншому, якщо, якби ми вказали напрямок магнітних ліній, а вони виходять з півночі, а входять у південь, оці магнітні лінії мають колоти вам долоню. Чотири пальці мають бути розташовані так, як намальований провідник зі струмом, тобто від нас. Чотири пальці мають бути розташовані від нас.
Тобто вони мають бути розташовані перпендику... всередину екрана. І тоді, якщо ви правильно розташували долонь, то тоді ви побачите, що великий палець буде вказувати донизу. Тобто сила Ампера в нас буде напрямлена донизу. Ось так. І знову ж таки підписуємо, що це напрямок сили Ампера. Наступне завдання. Визначте напрямок струму в провіднику, який перебуває у магнітному полі. Тобто ми можемо визначити за допомогою правила лівої руки не тільки напрямок сили Ампера, а й, наприклад, напрямок сили струму в провіднику. Отже, магнітні лінії виходять з півночі, входять у південь. Вони мають колоти долоню лівої руки. Далі, великий відігнутий палець має вказувати на напрямок сили Ампера. І тоді чотири пальці вкажуть на напрямок струму. В даному випадку у вас чотири пальці будуть напрямлені до вас. Отже, ми ставимо крапочку, це напрямок струму до нас, і підписуємо, що це напрямок сили струму. Наступне завдання. Визначте полюси постійного магніту. Знову ж таки, користуючись правилом лівої руки, долоня, чотири пальці вказують на напрямок сили струму, тобто вони будуть напрямлені всередину екрана. Великий відігнутий палець вкаже на напрям сили Ампера. Тоді у долоню мають колоти, тобто бути напрямлені лінії магнітної індукції. В даному випадку це буде е, зображено ось так, для того, щоб лінії кололи нам долоню. І тоді ми пам'ятаємо, що вони виходять з півночі, входять у південь, таким чином це в нас буде північний полюс, а це в нас буде південний полюс магніту. Наступне. Визначте напрямок дії сили Ампера. Прямолінійний провідник, ось ми бачимо з вами, і магнітні індукції зображені так, що вони напрямлені до нас. Ви ліву долонь зараз повертаєте так, щоб вона була розвернута до екрану. Чотири пальці мають вказувати на напрямок сили струму в провіднику. Тоді великий відігнутий палець буде вказувати на напрямок сили Ампера. Якщо ви правильно все зробили, у вас великий палець буде напрямлений донизу. Отже, напрямок сили Ампера, знову ж таки, чіпляємо до провідника цю силу, вона діє саме на провідник. І підписуємо, що це Напрямок сили Ампера. В наступному малюнку знову ж таки визначаємо напрямок дії сили Ампера. Тут лінії магнітної індукції напрямлені від нас. Тому долоня, ліва долоня має бути повернута е, до вас. Тобто ви маєте дивитися на долонь вашої лівої руки. Далі повертайте цю долонь, не змінюючи напрямок долоні, тобто долоня має бути повернута до, повернута до вас. Змінюєте її, повертаєте так, щоб ще й чотири пальці вказували на напрямок сили струму. Тоді великий відігнутий палець вкаже на напрямок сили Ампера. Ось у нас сила Ампера буде напрямлена лів, е, праворуч. І підписуємо, що це такий напрямок має сила Ампера. Наступне. Визначте напрямок дії сили Ампера. Знову ж таки. Тут в нас долонь буде, ліва рука буде повернута так, що вона буде, от ребром вона буде до екрана, так, щоб оці лінії впадали у долонь. Тобто уявіть собі, що це стрілочки, вони начебто мають колоти, голочки колоти у долонь. Тоді чотири пальці вкажуть на напрямок е, сили струму в провіднику, і великий відігнутий палець, якщо ви правильно розташували зараз свою руку, він, оцей великий відігнутий палець буде напрямлений до вас. Як це намалювати? Це ми пам'ятаємо, що це має бути кружечок, і всередині крапочка має бути. І підписуємо, що це напрямок сили Ампера. В другому малюнку в нас, подивіться, лінії магнітної індукції і сила струму паралельні. Ми вже говорили про цей випадок. Кут альфа при цьому буде дорівнювати нулю, синус кута також буде дорівнювати нулю, а отже і сила Ампера при цьому дорівнювати буде нулю. Тобто магнітне поле в даному випадку на прямолінійний провідник зі струмом діяти не буде. Ну і тепер давайте розглянемо кілька розрахункових задач. Визначте модуль сили Ампера, що діє на провідник зі струмом завдовжки двадцять п'ять сантиметрів. Отже, довжина активної частини провідника позначається L і дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Перетворимо це значення в метри. нуль цілих двадцять п'ять сотих метра. У магнітному полі з індукцією. Індукція магнітного поля позначається літерою Б. І дорівнює вона в цьому випадку нуль цілих чотири сотих Тесла.
Якщо кут між вектором магнітної індукції і напрямом струму становить тридцять градусів, тобто кут альфа дорівнює тридцять градусів. Сила струму в провіднику дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера. Сила струму дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера. Потрібно визначити модуль сили Ампера. І так, сила Ампера в нас шукається за формулою B I L синус альфа. Підставляємо числові значення. нуль цілих чотири сотих Тесла помножити на силу струму нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера, на L на нуль цілих двадцять п'ять сотих метра і синус тридцяти градусів. Не забуваємо, що ми сюди підставляємо не тридцять градусів, а нам потрібно значення синуса тридцяти градусів. Синус тридцяти градусів – це табличне значення і дорівнює одній другій або нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих чотири сотих помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, це буде сто і чотири знака після коми, тобто це в нас буде нуль цілих одна сота. Помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, це нам треба кому перемістити, тобто це в нас буде нуль, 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 двадцять п'ять, та ще й помножити на нуль цілих п'ять десятих, тобто на одну другу. Це в нас буде сто двадцять п'ять і раз, два, три, чотири, п'ять знаків після коми. Раз, два, три, чотири, п'ять і кома. Сила в нас вимірюється в ньютонах. Ну, давайте ми перетворимо це значення в міліньютони. Тобто для цього потрібно домножити на тисячу. Це в нас буде одна ціла двадцять п'ять сотих міліньютона. Наступна задача. Прямолінійний провідник довжиною нуль цілих п'ять десятих метра. Довжина провідника нуль цілих п'ять десятих метра. По якому проходить струм силою. Сила струму в нас позначається літерою І. два ампера.
Знаходиться в однорідному магнітному полі під кутом тридцять градусів до лінії індукції. Кут альфа дорівнює тридцять градусів. При цьому на нього діє сила Ампера, модуль якої дорівнює нуль цілих п'ять десятих ньютона. Визначте модуль індукції магнітного поля. Тобто потрібно знайти значення B. Отже, записуємо формулу сили Ампера. Сила Ампера дорівнює B і L синус альфа. Для того, щоб знайти невідому величину B, B, ми маємо це шукати через дію ділення. В чисельник в нас йде та частина рівності, у якій немає невідомої величини, тобто та, яка знаходиться ліворуч. Отже, це в нас буде сила Ампера. І внизу в нас буде І Л синус альфа, тобто все те, що в нас ще залишилося. Далі підставляємо значення нуль цілих п'ять десятих ньютона, поділити на силу струму в два ампера, L в нас нуль цілих п'ять десятих метра, і синус тридцяти градусів, знову ж таки, в нас нуль цілих п'ять десятих. І так, нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих ми можемо скоротити, два помножити на нуль цілих п'ять десятих це буде один, один поділити на один ми отримаємо один, одну Теслу. Ну, а тепер спробуйте дати відповіді на наступні запитання самостійно, усно. Доведіть, що в магнітному полі на провідник зі струмом діє сила. Дайте означення сили Ампера. Від яких чинників залежить значення сили Ампера? Як слід розташовувати провідник, щоб сила Ампера була найбільшою, найменшою? Сформулюйте правило для визначення напрямку сили Ампера. Дайте означення індукції магнітного поля. Ну а на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.